Вітаю! В даному відео я розповім про сорти та гібриди томатів, котрі я вирощував в сезоні 2025 року. В основному це старі та перевірені сорти, котрі я вирощую вже багато років і планую вирощувати й надалі. Але є й кілька новинок, котрі я регулярно випробовую в своїх умовах з метою пошуку чогось нового, красивого, врожайного та обов'язково смачного. Чері Стар Голд F1. Ранньостиглий, високорослий гібрид з плодами жовтого кольору. Без перебільшення, це мій улюблений гібрид типу чері. В нього просто неймовірний смак. Для тих, кому подобаються солодкі томати, кращого варіанту я поки не знаю. Крім відмінного смаку, цей гібрид характеризується також високою врожайністю і стійкістю до хвороб. Однозначно, я буду вирощувати його і надалі. Томат Саммер Сан F1. Ранньостиглий, високорослий гібрид типу чері з плодами жовтого кольору. В цьому році вирощував його вперше. Коли обирав насіння, одразу кинулась в очі фотографія велетенської китиці з неймовірною кількістю плодів. Потім побачив ціну насіння, вона була досить велика, і мені захотілося спробувати виростити цей гібрид. Одразу скажу, він не розчарував. Він одразу став в один ряд з моїм улюбленцем Чері Стар Голд. Різниця між ними в формі плоду, тут вона більш округла, а Star Gold видовжена. Форма китиці тут теж більш об'ємна, в Star Gold вона більш видовжена. Ну і смак, тут він трішки з кислинкою, що мені теж дуже до вподоби. Це дуже достойний гібрид і, незважаючи на вартість насіння, я його всім рекомендую. Чері Сакура F1. Ранній, високопродуктивний, високорослий гібрид томату чері. Рослина потужна, формує довгі китиці з численними 18-20 грам яскраво червоними, круглими, щільними плодами, які мають чудовий солодкий смак і стійкі до розтріскування. Саджу його не вперше і однозначно буду вирощувати в майбутньому. Мені дуже подобається його смак. Томат чері KS 277. Ранній, високорослий гібрид чері з плодами тигрового кольору. Плоди сливоподібної форми, масою близько 25 грам. Саме через відмінний смак та оригінальну форму плодів вже не перший рік я вирощую ці томати і планую вирощувати в майбутньому.
Томат Мадрид F1. Однозначно один з фаворитів на моїй ділянці. Це саме той випадок, коли з дорогого насіння виростають чудові плоди. Унікальний колір та форма в поєднанні з дивовижним смаком та великим розміром роблять цей томат лідером сезону. Це точно варто спробувати. Плоди дуже гарної серцевидної форми, привабливий колір, що переходить у біколор, жовтий з додаванням червоного. На сонці вони жовті, а в затінку червоні. Плоди великі, багатокамерні, м'ясисті, солодка та ніжна м'якоть і приємний смак. Томат Корнієвський рожевий. Томати цього сорту я побачив на YouTube каналі «Все своє» і в них же придбав насіння. Томат ранній, високоврожайний і саме головне, дуже смачний. В нього довгий період плодоношення, в моїх умовах плодоносить до пізньої осені. Плоди великі, 300-500 грам. Дуже багато соку. Ідеальні для переробки на томатний сік. Однозначно буду збирати своє насіння і садитиму надалі. Томат Сарра. Ранньостиглий, високорослий томат – один із моїх фаворитів сезону 2025 року. В цьому році я їх посадив вперше і однозначно буду вирощувати в наступному. Мені сподобався їхній смак, колір та форма плодів. Плоди досить крупні, вагою 300 грам і більше, з носиком. Дуже врожайний гібрид, який продемонстрував високу стійкість до захворювань в умовах цьогорічного непростого сезону. Томат Ювель рожевий. Інші назви Ювель або Ювель рожевий велетень. І це дійсно велетень. Кілька років поспіль плоди цього сорту найбільші томати на моїй ділянці. Були екземпляри вагою понад 800 грамів, і це не на першій китиці. Крім великого розміру, в них ще й чудовий смак. Це смак томатів з дитинства. Багато соку, солодкі, з помірною кислинкою.
Від таких томатів я не відмовлюсь і буду і надалі їх вирощувати. Томат Дебарао рожевий. Дуже потужний, високорослий сорт, котрий може досягати висоти кілька метрів і який потребує надійну опору та підв'язку. Мені дуже подобається його смак, тому буду вирощувати його і надалі. Плоди ідеально підходять для свіжого споживання та приготування салатів. Томат Нуксі F1. Середньопізній, середньорослий гібрид томату. Чудовий томат, який я вирощую вже багато років. Плоди щільні, м'ясисті, цукрові, красивої округлої форми. Середня вага плоду 200-300 грам. Томати насиченого золотисто-жовтого кольору як ззовні, так і зсередині. Плоди не схильні до розтріскування. Томат солодкий, смак як в дитинстві. Єдиний його недолік – це порівняно пізній термін достигання. Приходиться довго чекати. Але коли вже дочекаєшся, то споживаєш чудові плоди до пізньої осені. Однозначно буду вирощувати його в майбутньому. Томат Сибірський тигр. Високорослий сорт середнього терміну дозрівання. Він характеризується красивими плодами з темно-фіолетовим забарвленням. Цікавий і оригінальний смак, в якому присутні незвичні нотки. Я не впевнений, чи буду садити його надалі, все ж таки це трішки не мій смак. Томат Марманде. Цей томат прийшов до мене з такою назвою, як подарунок до замовлення. Сорт високорослий, потужний і врожайний. Плоди смачні. Я збираю з нього насіння і саджу вже не перший рік. Мої умови йому підходять, він не хворобливий і добре плодоносить. Тому, думаю, що садитиму і надалі.
Томат Гравітет F1. Ранній, червоноплідний, середньорослий гібрид. Плоди яскраво-червоного кольору масою 200-250 г, тверді та транспортабельні. Досить простий гібрид в вирощуванні. Добре зав'язує китиці, не реагує на підвищене навантаження, витягує все, що нав'язалось. Порівняно стійкий до хвороб. Томат Yellow River F1. Низькорослий гібрид сливка. Плоди овально-подовженої форми, насиченого яскраво-жовтого лимонного кольору, масою 80-100 г. Дуже висока дружність дозрівання. Ідеально підходить для консервування на зиму. Цей гібрид садив в цьому році вперше. І більше садити його не буду. Томати сливки – це не моє. Для свіжого споживання мені не вистачає соку, а в консервованому виді я віддаю перевагу томатам чері. Томат Зульфія F1. Ранньостиглий високорослий гібрид. Плоди округлі, червоного кольору, вагою 150-250 г з приємним солодким смаком та кислинкою. Рослина потужна та стійка до захворювань, а плоди чудово підходять для свіжого споживання та переробки. Томат Соломон F1. Низькорослий гібрид, котрий я вирощував в цьому році вперше. Вибір на цей гібрид випав через його заявлені характеристики про придатність плодів для довготривалого зберігання. Давно хочу знайти якийсь сорт, котрий буде довго зберігатись, тому вирішив спробувати. Але він мене розчарував. Ніякого довгого зберігання я не помітив. Крім того, цей гібрид має схильність до жирування. І хоча смак і вигляд плодів доволі непогані, більше я його вирощувати не буду. Томат Капонет. Ранній, середньорослий гібрид, який характеризується високою врожайністю та якістю плодів. Плоди ідеально підходять для свіжого споживання та переробки. Середня вага плоду 200 г, округла форма, твердий та досить транспортабельний. Плоди не схильні до утворення пігментних плям. Гібрид досить стійкий до хвороб.
Томат Каста F1 – ультраранній, низькорослий гібрид томату, який характеризується великими, щільними ароматними плодами вагою 200-250 грам з характерним носиком і солодким смаком. Даний гібрид вирощую в теплиці вже не перший рік і буду вирощувати надалі. Томат Мамако F1 – ультраранній, низькорослий гібрид, який характеризується високою врожайністю, стійкістю до хвороб та відмінним зав'язуванням плодів. Плоди округлі, щільні, соковиті, червоного кольору, мають чудові смакові якості та добре транспортуються. Саджу не вперше і буду вирощувати надалі. Томат Пеконет F1 – ультраранній, середньорослий гібрид для вирощування в теплиці. Цей гібрид вирощував в цьому році вперше і однозначно буду вирощувати його надалі. Плоди округло подовженої форми з носиком, чудові на смак, мають тверду шкірку. Висока врожайність і подовжений термін плодоношення. Томат Солероссо F1 – ультраранній, низькорослий гібрид. В цьому сезоні я вирощував його в теплиці. Рослина компактна, але дуже врожайна. Плоди невеликі, але їх дуже багато. Плодоношення доволі тривале. Смак плодів чудовий та гармонійний. Однозначно буду вирощувати його в наступному році.